Тож, у цьому відео ми поговоримо про ділення чисел, де частка, результат ділення, може бути десятковим дробом. Що ж, припустимо, що ми хочемо обчислити, скільки буде 5 поділити на 2. Раніше ви могли б сказати: агов, двічі по 2 буде 4, і тоді у вас залишилася б одиниця у залишку. І ви б могли сказати щось на кшталт цього, що у вас є 2 із залишком одиниці. Але зараз ми не хочемо просто сказати, гей, скільки разів це може бути і що залишиться. Ми хочемо точно знати, скільки разів 5 ділиться на 2. Тому нам потрібна десяткова відповідь ось тут. Що ж, поставте відео на паузу і подивіться, чи зможете ви це з'ясувати. Гаразд, попрацюємо над цим разом. І є багато способів, як ми можемо підійти до цього. Один з них – усвідомити, що 5 поділене на 2 можна насправді виразити як 5 других. Ось так дробом його виражаємо. Або як 5 навпіл. Що ж, 5 навпіл – це буде те ж саме, що ми можемо переписати п'ятірку як 4 додати одиницю. У нас вийде 4 додати одиницю поділити на 2. В свою чергу це ми можемо переписати як 4 других додати 1 другу. Чудово! Що ж, чому ми так зробили? Оскільки 4 других – це абсолютно те ж саме, що і просто двійка, адже 4 поділити на 2 буде 2. І також у нас є ось ця половинка. Ми її тут і записуємо. У нас є 2,1 друга. Чудово! Отже, це те ж саме, що 2 з половинкою. І якщо ми виразимо це десятковим дробом, то як ми можемо взагалі це записати? Так, у нас тут одиничка, якщо що. Ми можемо сказати, що це буде дорівнювати 2 цілим, а половинку ми можемо виразити як 5 десятих, оскільки 5 десятих дорівнює половинці. І у нас вийде 2,5. Отже, 5 поділити на 2 можна сказати, що це 2,5. Тепер ще один спосіб, як ви можете підійти до цього. Ви кажете, що 5 поділити на 2 це буде те ж саме, що і 50 десятих поділити на 2. Я це так і напишу. Що ж, ми маємо 50 десятих Поділити на 2. Чудово. Тобто у нас є 50 чогось поділити на 2. Що ж у нас вийде? У нас вийде 25 чогось. В даному випадку ми говоримо саме про десяті. Отже, це буде дорівнювати 25 десятих. Чудово! Тепер лише необхідно зрозуміти, як записати 25 десятих через дріб, а саме через десяткову кому. Що ж, подивімося на те, що таке взагалі 20 десятих. Ми знаємо, що 20 десятих – це просто двійка. 2 кома. І в нас лишається 5 десятих. Так і записуємо 5 десятих. Отже, в результаті ми отримали 2 одиниці і 5 десятих, або ж просто 2,5. Ми розглянули два методи, і ви можете обрати той, який зручніший для вас.